Як захистити незведений будинок? Серед багатьох питань, пов'язаних з об'єктами незавершеного будівництва, особливо теоретичну актуальність та практичну значущість займає питання їх державної реєстрації. Загалом об'єкт незавершеного будівництва є об'єктом з особливим правовим статусом, оскільки має ряд ознак, за якими він відрізняється від об'єктів нерухомого майна, що розташовані на земельній ділянці.
Основні ознаки об'єкту незавершеного будівництва є те, що він має фундамент, він є е, готовий не на сто відсотків, тобто він є і не завершений, від того пішла його назва, та на нього вже дані певні дозвільні документи е, на будівництво в майбутньому об'єкта завершеного будівництва.
Можна вважати, що недобудова є специфічною нерухомістю, оскільки до завершення будівництва забудовник є лише власником матеріалів та обладнання, які використовувалися в процесі будівництва. Тому незведений будинок не є перепоною для реєстрації об'єкта в державному реєстрі.
Сам об'єкт незавершеного будівництва набуває статусу об'єкту нерухомості тільки з моменту його проведення реєстрації. Тобто, якщо заявник, власник самого об'єкта, зареєстрував у Державному реєстрі прав е, даний об'єкт, тільки з цього моменту він має право його відчужувати, подарувати або вчинити інші цивільно-правові відносини, які будуть йому е, притаманні.
Для проведення державної реєстрації права власності на об'єкт незавершеного будівництва власник недобудови до заяви подає наступні документи.
Одним із основних документів для проведення державної реєстрації об'єкта незавершеного будівництва це є документ, що підтверджує виникнення, перехід або припинення речових прав на земельну ділянку. Це може бути договір купівлі-продажу земельної ділянки, державний акт, це може бути е, інший е, правовий документ, який саме встановлює право власності саме на земельну ділянку, на якому будується об'єкт незавершеного будівництва.
Окрім цього, необхідно подати документ, що надає право на виконання будівельних робіт, технічний паспорт на об'єкт незавершеного будівництва та документи про сплату державного мита. При випадку, коли недобудова належить на праві власності двом або більше особам, в заяві про державну реєстрацію вказується вид спільної власності.